У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хату, а той нишком у куточку точить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадеться, вижде нещасливий, у тебе честа й запустить пазури в печінки, і не благай, не вимолить ні діти, ні жінка. А той хитрий та розкоший все храми мурує, та, із, е, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із нього сердешного кров, як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, кажуть, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі.
Тече вода із загаю, яром на долину, пишається над рікою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, кругом верби й верболози рясно зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода із загаю, вода й ставом стала. Вийшло дівча воду брати, стало, заспівало. Вийшло з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем взяти.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, любить жартуючи, жартуючи кине, піде на свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела, привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне, співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а, сказ, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються з вами.
На меня смотрим, на меня. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокира вітер розпустила.
А над самою водою верба похилилась, аж по воді розсілали зелені віти, а на вітах гайдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовчук ночує, а сич в лісі на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей, та нехай їм, я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.